Всім привіт! Сподіваюсь, ви вже бачили цю новину.
Нарешті цей день настав.
Так вот, я напоминаю о том, что Крымский мост в полном порядке.
Але насправді я мав на увазі трохи іншу новину. Радію за вас, мої солоденькі нарутомани, бо до двадцятиріччя улюбленого аніме вийшов трейлер цього ж таки серіалу. Але не простий трейлер, а реанімований. Ну добре, добре, переанімований ролик з найсюжетнішими подіями першого і другого сезонів Наруто під найкращі опенінги. Якщо ви ще не дивились, то ставте це відео на паузу і хочеш в опис, там посилання на цей трейлер. Воно дійсно того варте. Особливо, якщо ви починали дивитися це аніме ще двадцять років тому, але тим, хто не дивився, але хоче, а може навіть і не впевнений, що хоче, то для вас, по-перше, спойлерне попередження. Монтажери того ролика взагалі не мали совісті, а переповіли весь сюжет. А по-друге, не знаю точно, чи це станеться, але якщо автори заремастерять всю серію, то це буде ваш шанс стати шанувальником всієї саги. Це не буде повноцінна реакція, просто поділюсь якимись думками і побажаннями щодо потенційного ремайстру. Порівняємо кадри з оригіналом, коротше, трошки покакаю свого роту. З найперших кадрів око чіпляється за поверхню води, наче як з криниці. До речі, це ж ще й Full ейч ді підвезли. Так, дійсно видно, що ефектів додали, дійсно виглядає, наче, знаєте, ввімкнули ray tracing, освітлення, і тіні грають по-новому, і різних часток, бризгів води, пориви вітру. О, цей кадр я пам'ятаю, використовую його в одному зі своїх відео. І пішла музяка. Ну, не знаю, правда, чи буду я її вставляти багато, бо копірайт, самі розумієте. Нові тіні, які стирчать із персонажів. Виглядає, звісно, живенько, але мені чомусь нагадує, знаєте, слід фар із Need for Speed Most Wanted. О, супер кадр, і наче аніме доросліше виглядає через об'єктивну більшу кількість крові. Ця сцена ще більш брутальна, ніж була. Ой, це око Ітачі. Скоріш всього, його підсвітили для трейлеру, але ось ці частки і листя навколо, знаєте, дуже кльовий два з половиною ді ефект має. Прикольно. Треба знайти цей кадр в оригіналі, бо там з Сакурою на задньому плані стався якийсь Дісней. Я щось не пам'ятаю, чи було таке. О, ось і нова перебивка для наступного відео. Бій з Хаку виглядає дуже по-новому, але тепер враження, що вони, знаєте, не в тумані, а в космосі. І таке дивне місячне освітлення якесь. Не впевнений, що воно тут підходить, але надає іншу атмосферу. О, дихання злого Наруто з роту, потужний кадр. Ну, це було класно і в оригіналі, але тут, знаєте, нічна атмосфера, тож блискавка Чідорі виглядає краще. Саске виглядає в цьому трейлері так само круто і може навіть краще, а Наруто якийсь більше овальний і сплюснутий став. Йому наче форму очей змінили трохи, незвично якось виглядає. Ой, нове тіньове клонування, якісь ураганчики. Це щось не дуже, не знаю, пропоную переробити. Чакра дев'ятихвостого набрала ваги в повітрі, якщо порівнювати з оригіналом, мені подобається. А ось і Гаара. Коли ось бачу якісь нові кадри чи ракурси, починаю сподіватися, що автори підуть трохи далі і перемалюють певні речі. Ну тобто, перетворення в хвостатого, воно ж не так відбувалось в ураганних хроніках, коли Наруто не вмів його контролювати. І зараз Гаара його не може теж контролювати. Тобто це той самий порив ненависті, мав би ставати він з якби червоним. А тут він вже наче як Кілер Бі восьмихвостий. Могли б запаритись над цим трохи, я вважаю. Пожалівся трохи на Гаару, що його не поміняли, але хвалюсь, що Цунаде лишилась, як і була. Мені починає подобатися це вімкнення Шарінгану у Саске в цьому трейлері. О, це новий кадр, здається, такого наче не було. Дуже крутий. Саске роздумує в місячному сяйві перед тим, як піти із селища. Що сказати, мені подобається. Подивившись на ці кадри, я навіть якось почав більше співчувати Саске, бо йому дійсно було складно в якийсь момент, складно відмовитись від почуттів до Наруто, Какаші і Сакури, але його наївним розумом дуже вміло зманіпулювали. А ось і битва між Саске і Наруто, і ось куди увесь бюджет пішов. Тут Наруто виглядає дійсно як ще зовсім маленьким, як дитина, але насправді так і є. Їм то десь дванадцять-чотирнадцять, а вони вже таке витворяють. Крутий дощ, дуже атмосферно. І цю сцену із Саске також переробили, буквально тіні його, знаєте, захоплюють пітьму. Ну що сказати про перший сезон? Це, чесно кажучи, просто мрія. Першому сезону такий ремастер просто необхідний. Другий сезон і так виглядає пристойно, окрім хіба що перших ста серій, які також в низькій якості. А від першого прям віє, знаєте, свіжістю. Якщо дійсно вийде ось цей от новий варіант, я все-таки хотів би там не бачити філерів, ну може якісь окремі, але не ось ці от сайд-історії, які протирічать основній. Обличчя Наруто якось переробили, що незвично. До речі, я не сказав, але анімація для цього трейлеру була з нуля перемальована, тобто це не якась нейронна мережа, якщо ви розумієте, про що я. Не знаю, наскільки довго так треба перемальовувати всі серії, але сподіваємось на краще і дивимось далі. Oh my! Саске ще більше гігачат, ніж був в оригіналі. О, а вони не так щезали, це я точно пам'ятаю. Це вони перемалювали. Сексі дощ. І цей кадр з Шикамару я використовував, і мені оригінал чомусь більше подобається, хоча Шикамару тут виглядає більш дорослим. А ось і воно, одна з найкращих арок, як не як. Вона зобов'язана бути схожою на оригінал, щоб ностальгія була, знаєте. Хвилі, захід сонця і Саске зі своїм мангеку в очах, повним крові. Хоча трохи більш драматично, ніж в оригіналі. Мені особисто подобається збільшення кількості жорстокості за рахунок бризок крові. Хочеться більше м'яса, хоча куди вже більше пакетів не вистачає. А далі йдуть кадри, що навіть не скажеш, що є різниця якась. Чим ближче до фіналу, тим різниця все менш помітна. Звісно, вона є, але ураганні хроніки відверто не так і давно завершились. В Кабуто аж плюнути хочеться. Ой, ну тут уже така драма пішла, не буду особливо коментувати, дивіться в моїх відео краще. Скажу тільки, що емоції настільки ж сильні викликають як оригінал, так і ремастер. О, ну японці нас підтримують. Слава Україні, слава зе ес у. Чешімаретто ваніхо. І останні кадри.
Щось я не пам'ятаю, щоб Саске сльозу пускав, але ця сцена сама по собі дуже сильна. І, і ось такий трейлер. До речі, в трейлері жодної згадки про Боруто. Ну і Бог з ним. Ще раз всіх і себе вітаю. Я то взагалі в останній потяг застрибнув, виявляється. Звісно, я хотів би більше, я би хотів, звісно, повноцінний ремейк, а більше схоже на ремейк в стилі The Last of Us Part один за повну ціну. Анімації нові, геймплей, сюжет старі. Гарний подарунок для шанувальників в будь-якому разі. Сподіваюсь, що ми дійсно отримаємо хоча б перший сезон повністю реанімований. Він дійсно заслуговує цього, бо навіть в трейлері відчувалась щира любов до нього. Діліться своїми враженнями про цей трейлер в коментарях. Дякую за перегляд, ще почуємось.